Іспанська для наших з нуля до А2. Hola y muy bienvenidos. Вітаю і запрошую до другого відео із 10-го модуля. І сьогодні ми продовжимо тему наказового способу дієслова, тобто імператив. І ми поговоримо про те, як віддати наказ, використовуючи неправильні дієслова. Справа в тому, що ці дієслова, вони не є неправильними стосовно імперативу, вони є неправильними стосовно відмінювання. І це ми вже розглядали раніше. Тому дуже багато нового всього ми сьогодні не вивчимо, але ми побачимо форми наказові неправильних дієслів, які за таким збігом обставин, який не дуже може нам подобатись, є дуже часто вживаними словами. І от багато часто вживаних слів якраз є неправильними. Переходимо до справи. Отже, відео номер 2, модуль 10. І поговоримо про те, як віддати такі накази, як от ви бачите на екрані. Будь, будьте, іди, ідіть собі, роби це або робіть це. Всі оці дієслова іспанською мовою вони є неправильними. Таким чином, сьогодні дізнаємось про використання наказового способу неправильних дієслів і накази зі зворотними дієсловами та з прямими додатками. Тут особливо нічого немає нового, тому що в попередньому відео ми розглянули накази з правильними словами. І тут нас цікавить саме зміна кореня слова. Дієслова мається на увазі. Отже, прямі позитивні накази це можна застосувати лише для осіб, з котрими ми на ти, тобто ти і ви, мається на увазі vosotros, тобто ти плюс ти плюс ти. І накази дуже подібні до українських. Кажи, кажіть, підійди, підійдіть. За винятком того, що ми не можемо, так сказати, звернутися з таким наказом до людини, з котрою ми на ви, або до людей, з котрими ми на ви. Для таких випадків, коли нам треба дати наказ людині, з котрою ми на ви, ми використовуємо суб'юнктив або іспанською мовою subjuntivo, і про це поговоримо в наступному відео. Так само, як про заборонні накази для будь-кого. Отже, утворення наказових форм. Для ти використовуємо третю особу однини в теперішньому часі. Так само, як і минулого разу. За винятком того, що ці дієслова будуть неправильними. І тут треба зауважити на те, що сам корінь дієслова буде мінятися. Наприклад, decir – говорити, спотворюється дієслово до di – скажи. А decid немає нічого особливого. Так, як і мало би бути, замінюється R в кінці на D. Тепер hacer, haz. І отут оцей звук С зберігається за рахунок зміни букви.
Це не єдиний випадок, коли замінюється буква для того, щоб зберегти звук. Як я вам колись казав ще на початку нашого курсу, що кожна мова – це перш за все звуки, так як вона звучить. А тоді граматика і написання, правопис підлаштовуються під те, як воно повинно звучати. І тут haced нема нічого дивного. А от слово ir, тут і корінь не такий, і закінчення «де» нічого особливого нема. Ir міняється на «де». Id, ви ідіть. А тепер розглянемо приклади. Di sí o no. Скажи так або ні. Haz lo que tienes que hacer. Зроби те, що ти маєш зробити. Pon la mesa. Постав стола. Або це може також означати не постав, а накрий стола. Sal de aquí, sal ya. Sal – це вийди. Вийди звідси, вийди вже. Sé amable, sé educado. Sé – це від слова ser, будь. Будь приємним, милим, будь вихованим. Ten esto, es para ti. Ten – це бери, тримай. Візьми оце, це для тебе. Decid sí o no. Скажіть так або ні. Це коли ми вже говоримо про групу людей, ти плюс ти, плюс ти, плюс ти, тобто vosotros. Haced lo que tenéis que hacer. Зробіть те, що ви маєте зробити. Poned la mesa. Поставте стіл або накрийте стіл. Salid de aquí, salid ya. Вийдіть звідси, вийдіть вже. Sed buenos, sed educados. Будьте хорошими, будьте вихованими. Tened esto, es para vosotros. Візьміть, беріть оце, це для вас. Piensa, eso es una oportunidad única. Подумай, це є єдина можливість. Mueve estos muebles, por favor. Пересунь ці меблі, будь ласка. Enciende las velas, por favor. Запали свічки, будь ласка. Duerme un poco, estás muy cansado. Поспи трохи, ти є дуже втомлений. Vuelve a casa, повернись додому. Encuentra las llaves, знайди ключі. Recordad mis palabras. Запам'ятайте мої слова. Recuerda que te digo. Запам'ятай, що я тобі кажу. Encuentra la salida. Знайди вихід. Encontrad la escalera. Знайдіть драбину або східці.
Entiende estas reglas. Son muy simples. Зрозумій ці правила, вони дуже прості. Entended las normas y cumplidlas. Зрозумійте норми і виконуйте їх. І отут entended і cumplidlas, оце от las означає їх. Мова йде про норми. Отже, друге відео з 10 модуля. Наказовий спосіб. Такі дієслова, як будь, будьте, іди, ідіть собі, роби, робіть це. Тобто мова йде про неправильні дієслова в іспанській мові. А тепер, будь ласка, зробіть те, що я прошу. Це дуже потрібно для поширення цього відео. Ще розглянемо приклади. Piénsatelo bien. І отут piénsatelo. Ну, по-перше, pensar, piénsatelo – неправильне дієслово, міняється корінь. А тепер далі. Piénsate, подумай тобі, lo це. Тобто подумай про це, задумайся. Тому що оце те – це зворотня частка. Тобто подумай собі про це, задумайся про це, подумай про це добре, задумайся про це добре, або задумайся над цим добре. Muévete, hay que moverse. Mueve – це від слова mover, рухайся, рухай тебе, тобто рухайся. Треба рухатись. Enciéndelas, por favor. Запали їх. І їх, las, може бути, наприклад, las velas, свічки, будь ласка. Duérmete ya, es la hora. Duérmete – це засни тебе, тобто засинай. Засинай вже, вже підійшов час. Devuélvemelas. І оце от devuélvemelas, devuelve – це поверни мені, me las їх. Ну, наприклад, ключі. В іспанській мові слово ключ жіночого роду. Pruébatelo, es chulo. Prueba, попробуй те тобі оце щось, lo. Ну, наприклад, якусь одежину. Приміряй, попробуй. Воно є дуже гарне. Привабливе, chulo. Hazlo, зроби це. Так от оце lo означає його щось. І наш співрозмовник знає, про що ми говоримо. Повинен знати. Dímelo, скажи мені це. Три слова в одному. Di, скажи, me, мені, lo, оце. Скажи мені це. Póntelo. Одягни або постав собі оце. Decidlo. Тепер звернення до людей на ти, але і група. Vosotros. Decidlo. Скажіть це.
Ponedlo – одягніть це або покладіть це, поставте це. Це співрозмовник повинен знати, про що ми говоримо. Idos або iros. Використовується і така, і така форма. Правильніша idos, тобто забирайтеся, йдіть. Забирайтеся себе, ідіть себе. Тобто забирайтеся, йдіть. Але використовується все частіше і форма iros. Házmelo ahora. Зроби мені це зараз. Dímelo pronto. Dímelo, скажи мені це скоро. Або dímelo ya, скажи мені це вже. Pónselo en la mesa. Поклади йому це на стіл. Йому або їй, або вашій милості. Тобто вам з великої букви. Pónselo en la mesa. Поклади йому це на стіл. Díselo a ella. Скажи їй це їй. Тому що di se – це йому або їй, або вашій милості. І ось якщо співрозмовник не знає, про кого мова, на кого буде спрямована ця дія, то отут йде уточнення a ella, тобто а їй. Muéstraselo ya. Покажи йому або їй це вже. Cuéntamelo todo. Розкажи мені все, оце все. Розкажи мені все. Léemelo en voz alta, por favor. Прочитай мені оце вголос. Будь ласка. Escríbeselo aquí. Напиши йому це тут. Напиши йому або їй це тут. Míratelo bien. Tienes que decidir algo. Подивись або роздивись оце добре, тому що ти маєш ухвалити якесь рішення, мусиш щось вирішити. Так от, оце míratelo, mira – це подивись, тобі, тобто собі, роздивися оце. Míratelo bien. Tómatelo con calma. Сприйми, візьми собі, тобто сприйми це все спокійно, із спокоєм. Pásamelo. Передай мені оце. Pásamelo. Préstaselo. Позич або дай в користування, взагалі позич йому це або їй це. Enciérrala en esta jaula. Закрий її в цій клітці, jaula. Repíteselo y verás su reacción. Повтори йому це і побачиш його або її реакцію. Йому або їй. Повтори йому або їй це і побачиш її або його реакцію відповідно. Cuéntamelos todos. Порахуй мені їх всі.
Muéstranoslos. Покажи нам їх. Muéstranos, нам, los, їх. Muéstranoslos. Seguidme de cerca. Seguidme – це до групи людей, vosotros. Ідіть за мною, тобто наслідуйте мене близько, тобто не відривайтесь, ідіть за мною слідом. Sírvete, lo he preparado para ti. Sírvete – це вгощайся, ну якби накладай собі чи наливай. Lo he preparado para ti. Я це приготував чи приготувала для тебе. А тепер приказка. Sé tú mismo. Будь собою. Наша традиційна рубрика Luz, Cámara, Acción. І застосовуємо те, що щойно вивчили, що підпорядковується тим правилам, про які ми сьогодні говорили. Pon atención en los detalles, тобто зверни увагу на дрібнички, на деталі. Sal del error. Вийди з помилкового рішення, тобто вийди з помилки, усвідом помилку. Ten cuidado con lo que deseas. Будь обережним з тим, що ти хочеш, із своїми бажаннями. Часом вони матеріалізуються. Haz lo que amas. Роби те, що любиш, те, що тобі подобається. Di poco y haz mucho. Говори мало і роби багато. Ve con Dios. Іди з Богом. А тепер запишіть за одну хвилину, що довідалися з цього відео, як би ви це застосували в житті. Занотуйте фразу, котра вам сподобалась, краще всього напишіть її в коментарі. І зробіть це прямо зараз, бо без закріплення втрачаємо вивчене. І ще одна приказка. І ми зараз побачимо її в двох варіантах. Haz bien sin mirar a quién. Тобто роби добро без того, щоб дивитись, кому ти це робиш, якщо дослівно, не дивлячись, кому ти це робиш. А тепер ще один варіант цієї приказки, але уже з натяком або з гачком до наступної нашої теми. Haz bien y no mires a quién. Так от, зверніть увагу сюди. Я говорив, що наказ людині, з якою ми на ви, напряму ми віддати не можемо. Треба використовувати субхунтив. Так от, коли ми говоримо або віддаємо негативний наказ, то неважно, до кого він стосується, чи тих, хто на ти, чи тих, хто на ви. Ми можемо сказати так: no mires a quién. Так от, дослівно, якщо вчепитися до кожної букви, то роби добро і не дивив бися ти кому. Оце от no mires – це вже є субхунтив.
І отут, бо mirar закінчується на ar. Miras – це ти дивишся. No mires, коли а міняється на е, це вже є субхунтив. І це буде наступна наша тема. Взагалі в програмі А2 субхунтив не передбачено, але я розкажу трошки про субхунтив мінімум, щоб як мінімум було зрозуміло, чому ми його використовуємо в наказовій формі, вірніше, як ми його використовуємо. Так от, роби добро і не дивись кому. Не дивись, оце от передається таким чином. І дослівно воно означає не дивив бися ти кому. Ну от, підійшли до кінця другого відео з 10 модуля. Розбирали сьогодні наказову форму на прикладі таких фраз. Будь, будьте, іди, ідіть собі, роби це або робіть це. Наступний відеоролик, це буде третій із 10 модуля, і ми закінчимо розгляд наказової форми. Тобто поговоримо про імператив з правильними і неправильними дієсловами і розберемося з тим, кому і що ми можемо наказувати. Або лише радити. Якраз там зачіпимо тему субхунтиву. Ну, це те, що я вас прошу вже давно, і, будь ласка, зважте на моє прохання, тому що це дуже потрібно для поширення відео. Ну от. Це коротенько те, що я хотів розповісти в цьому другому відео з 10 модуля. Наступний ролик буде дуже цікавим, тому що ми зачепимо тему субхунтива. І це багато хто вважає цю тему складною, але побачите, що нічого складного там нема. Просто треба трошки інакше глянути на те, що ми говоримо, трошки інакше його розуміти. І якщо ми відштовхнемося від того, що дослівно воно означає, для того, щоб закріпити переклад літературний, але розуміючи, що означає переклад буквальний, нам буде трошки легше рухатись вперед і потім в наступному засвоїти тему суб'юнтив або, як кажуть іспанською, субхунтиво. На цьому дякую за увагу. Gracias por vuestra atención y hasta la próxima.